З вами на зв'язку, як завжди, я, Marina Voitik, фотограф, у якого вже стаж роботи дванадцять років у різних жанрах, а також а, я зараз являюсь ментором для фотографів, веду свої програми і навчаю фотографів. Тому мені явно є чим з вами поділитися, як зі сторони фотографа, який орієнтований на клієнтів, і зі сторони ментора для фотографів, який стикається з різними проблемами фотографів. Саме на базі цьому я і будую е, ідеї для своїх відео на YouTube. Ну що, погнали! І перший мій пункт буде звучати як база. Для мене база – це, знаєте, про якусь таку технічну сторону. Ну, наприклад, фотограф вже знімає декілька років, але він так і не розібрався в налаштуваннях своєї камери, так і не розібрався, де ж там та витримка, діафрагма, ІСО, баланс білого, де там різні режими, де там ручний режим, як це переключати швидко. Коротше, який фотографує просто в якійсь одній, знаєте, включив і одною там ісошкою підрегулював, і там чуть-чуть там діафрагму знає, що треба ставити типу мінімальну, щоб розмивався заднік, і він завжди з цим ходить на зйомки і це використовує. Тобто він не розуміє в повній мірі, що за що відповідає, і дай такому фотографу якісь складні умови зйомки, він не справиться. Або якщо ви до сих пір боїтеся знімати десь в студії, да, тому що чисто технічно ви не знаєте, от оці всі моменти потрібно закрити. Це те, що реально не вистачає фотографам. Це другий момент, чого не вистачає фотографам, це така певна комунікативна складова, бла-бла-бла. Да? До мене дуже часто звертаються фотографи на особисті консультації, і дуже часто я чую цей запит від фотографів, коли в нас групова наставницька робота. Це і Марина, розкажи, будь ласка, як спілкуватися з клієнтом, що їй відписати? У мене є дівчинка в наставництві, яка мені скидає скріни, коли їй пишуть замовити зйомку, і вона скидає скріни, типу, я не знаю, чи так норм відповісти, не норм відповісти. Да? Дуже важливо, щоб ви все-таки це прокачували. Да, ми всі від природи різні, хтось інтроверт, хтось екстраверт, але річ не в тому. Вам не обов'язково, тут не мається на увазі балакати багато, бути клоуном, шутити, стендапити. Да? Ні, просто навчитися не боятися комунікувати з людьми. Коли ви розмовляєте з людиною, дивіться їй в очі. Ні в якому разі ось так ось не спілкуйтесь. Да-да-да, я тебе почула, які ти хочеш е, зйомку, яку, е, хорошо, да, скільки фоток тобі від... Такого не має бути. Працюйте над цим, працюйте самостійно за допомогою спеціалістів. Я колись також, коли це пропрацьовувала, я ходила, наприклад, на курси телеведучих в Києві. І ми пропрацьовували, я вчилася не боятися розмовляти. Так само і вам дуже рекомендую цю навичку прокачувати, тому що, щоб ви могли вільно спілкуватися з різним рівнем клієнтів, з різним полом клієнтів, да, статтю, з різним віком клієнтів. Тому що от в мене, наприклад, на курсі зараз конкретно в групі навчається десять фотографів, і там різний вік. Там є дівчинка, якій двадцять років, і є дівчинка, якій п'ятдесят років. Да? І Мені якби не складно спілкуватись ні з однією, ні з другою, хоча я по центру, да, мені тридцять один рік, і я десь посередині, але мені комфортно що з тією, що з тією спілкуватися, тому що насправді комунікативна така от е, складова вас – це дуже важливо в нашій роботі. Наступне, чого зазвичай не вистачає фотографам, це трошки сміливості, реально сміливості втілити в життя ті проекти, ті зйомки, ті жанри, які вони хочуть. Е, я також проходила цей етап, тому що я довгий час, тривалий час знімала весілля, але я дійшла до того моменту, що я хочу щось змінити. Я дуже хотіла довгий час, мабуть, десь ну, рік, так точно, один сезон весільний точно, я хотіла змінити, перейти в індивідуальні фотосесії. Вони мене дуже манили, але я не могла набиратися цієї сміливості. Мені здавалося, що це недоречно, ось є вже система, яка працює, весілля, клієнти, весільний сезон зайнятий. І мені було страшно, знаєте, перейти в індивідуальні зйомки, тим паче, що в мене був будуарний жанр, жіночі будуарні зйомки. Було дуже стрьомно, але я не могла наважитися. Коли я над цим думала, я це пропрацьовувала, я це хотіла, да, тобто це все переварювала, скажімо так, я дійшла все-таки до того, що мої бажання мають бути сильніші, ніж мій страх. І саме тоді я змогла сказати все, я не знімаю весілля, я не брала замовлення. Знаєте, як дуже кортіло тобі пишуть, познімайте весілля, а ти не якось ідеш за своїм бажанням, кажеш, тому що я зараз іду втілювати там в, про, ну, в життя там проект будуарний для того, щоб розкручуватися в новій ніші.
Ні.
І тобто ти виставляєш вже пріоритети в залежності від своїх бажань. Тому будьте сміливіші, не старайтеся повторити, знаєте, якісь, от ви побачили якесь портфоліо в якогось фотографа, от я піду пофоткаю так же ж. Не треба. Тому що ви повинні слухати, перш за все, себе, що ви хочете знімати. Нема таких жанрів у фотографії, які от стопудняк класні, а ці от фігня. Всі жанри прекрасні, всі. Предметна, репортажна, портретна, індивідуальна, весільна, там, сімейна, love story. Будь-який жанр, він прекрасний, він грошовитий, будь-який жанр. Я завжди кажу, що я на, за сезон на будуарних фотосесіях заробила більше, ніж за сезон на весіллях, коли я почала йти за своїм бажанням. Хоча всі думають стереотипно, що весілля – це сама ем, денежна ніша, знаєте. Але насправді це не так. Будь-де можна розвиватися. Головне чути себе. А чому я заробила більше? Тому що в мене там був драйв, в мене з'явилася енергія, в мене був запал, і я там рухалася. А коли ви знімаєте щось, бо треба, то не завжди це добре. Четвертий мій пункт буде звучати про те, що фотографам не вистачає розуміння, що ж таке інвестиції у нашій професії. Якщо ви думаєте, що інвестиція у фотографії – це тільки в техніку, в камеру, в об'єктив, то це не так. Інвестиція у фотографії – це навіть скоріше про те, що це в те, що ви вкладаєтеся у проекти, у портфоліо, у класних моделей, у класні локації, в себе, перш за все.
Повернемося, прокачуйте комунікативні свої, да, здібності, прокачуйте свою харизму, прокачуйте свою впевненість, прокачуйте, знаєте, свою енергетику, щоб ви були класні, щоб ви не соромились, щоб з вами було приємно, щоб людина хотіла до вас повертатися, щоб ви були клієнтоорієнтовані. Тобто це все є інвестиції. Ви повинні розуміти, що в будь-якому бізнесі є інвестиції. У фотографи часто думають, що я купив фотогра... фотоапарат, пофоткав там якусь свою подружку, друга, чоловіка, свата, брата, виставив це портфоліо, написали, що вже я фотограф, і як би сидять і ждуть, поки в них будуть замовлення. Такого не буває. Ну, я таких бізнесів взагалі не знаю, які е, починають працювати і дають ефективність без якихось інвестицій. Ну, візьміть навіть якийсь офлайновий бізнес, навіть м, я часто там люблю приводити до прикладу кав'ярню, ну давайте візьмемо її, там салон краси, будь-що. Ну, давайте салон краси, щоб не, знаєте, не повторюватися. От хочете салон краси, перш за все вам потрібно знайти, орендувати приміщення, зробити там ремонт, закупити мебель, закупити всякі там фарби, щітки, да, ну, всяку-всяку цю ем, приладдя. Вам потрібно там, ну, навіть якщо ви майстер, окей, там не найняти майстрів, навіть не будемо йти так глибоко. Ви сам майстер, ви сам на себе. Тобто ви шукаєте кабінет, обладнуєте його, закупляєте туди. Тобто ви ж не можете, так, я хочу, значить, салон собі, я перукар, хочу салон. Значить, я напишу, що я перукар, зараз в мене буде черга, і тоді я почну закуплювати обладнання, шукати в оренду приміщення. Ні. Тобто будь-який бізнес спочатку трошки інвестує, а потім вже звідти щось має і знов інвестує. Подумайте, де ви інвестуєте в фотографії і чи взагалі ви туди інвестуєте. Е, там давати свої пости на рекламу, на таргет – це також інвестиція. Йти в навчання – це інвестиція. Ну, тобто вкладатися в портфоліо, робити Т Ф П, портфоліо реально круте, з класними моделями, а не тому, що вас сусідка сказала, я хочу, щоб ви пофоткали, ви там шукаєте модель Т Ф П, сусідка каже, ну давай мене, я якраз тут планувала собі, знаєте, якусь там фотосесію, вона вам нав'язала, щось ви пофоткали.
Ні.
Це ваші проекти. Тому подумайте, задумайтеся, де ви тут інвестуєте, чи є ви інвестором сам для себе, для свого бізнесу. І п'ятий, останній пункт, чого не вистачає реально фотографам, ну це болючий пункт, чесно, це структури і системності. От фотографи, вони люди творчі, вони люди хаотичні. Я вас, колеги, дуже прекрасно розумію. Я така ж сама. Я просто навчилася цим бізнес-процесом, навчилася е, будувати систему і стратегію. І скажу вам, жити стало <laughs> легше і комфортніше. Тому що коли в тебе хаос, коли ти не знаєш, що за чим, які в тебе процеси, як ти це все робиш, як ти це все організовуєш, дуже важко. Ти вялий, ти а сьогодні зробить, а може завтра, а що робить, а не знаю, а то, а сьо. Ну, наприклад, одна із там маленьких стратегій, да, робити сторітелінги, навчитися це робити і робити сторітелінги, які будуть продавати твої послуги.
Або, наприклад, записувати рілси, також, які будуть націлені на те, щоб прокачувати в очах потенційних ваших клієнтів вашу експертність і розвивати довіру до вас і до вашої послуги. Да? Тобто цим потрібно займатися, тобто взяти щось і почати його втілювати. Методів є дуже багато, методів е, системи є дуже багато. Я вам хочу е, дати декілька з них, ключових і класних, і розказати вам, як ви можете заробляти від тисячі доларів в місяць на фотографії безкоштовно. Це безкоштовний урок, але він закритий. Для того, щоб його отримати, ви мені в Instagram пишете слово «система» в дірект, просто одне слово «система», і ви автоматично отримуєте цей урок, який можете переглянути. Там я поділилася саме інформацією про структуру, да, про структуру е, фотографії як бізнесу, як побудувати структуру, які треба кроки втілити, щоб у вас вже, знаєте, був працюючий такий механізм, а не хаотична така, знаєте, робота хобі. Я б навіть не назвала її роботою, тому що це більше хобі. Коли у вас немає структури і системи, у вас це хобі. А якщо ви хочете реально на цьому заробляти, будувати, пізніше наймати персонал, мати свою команду, то потрібно працювати так стратегічно. Тому пишіть директ слово «система», отримайте безкоштовний абсолютно урок, в якому я це все детально розібрала і розказала. А на цьому я буду закінчувати сьогоднішнє відео. Я сподіваюся, що вам було класно, корисно, цікаво. Пройдіться по кожному з цих пунктів, докрутіть те, чого вам не вистачає, і нехай ваша фотографія приносить вам задоволення, гроші, знайомства і кайфушки. Я рада вас була бачити в цьому відосі і до зустрічі в наступних відосах.